Доброго дня, друзі!
Доброго дня! Ми раді бачити вас на нашому відеоблозі. Ким я стану?
Мрії та реальність. Сьогодні у нас дуже важливий день. Ми з вами поговоримо про людей, які допомагають нам бути здоровими.
Це лікарі, медсестри та стоматологи. Усі вони дбають про наше тіло та зцілюють біль.
У дитинстві багато хто з нас грає у лікарню, слухає серце ведмедику або лікує ляльку. А знаєте чому?
Бо в кожному з нас є бажання допомагати своїм добрим словом. Ой, лишенько, що сталося з моєю дитиною? Вона вся болить. Треба викликати швидку. Добрий день, це швидка, моїй дитині дуже погано. Приїжджайте швидше.
Всі маленькі діти можуть захворіти, треба не боятись, вчасно лікуватись. Лікар нас зустріне, горло перевірить, ліки нам підкаже, це не страшно. Здрастуй, лікарю, до тебе ми прийшли. Що робити, лікарю, нам допоможи. Добрий лікар швидко розбереться, ліки дасть і посміхнеться.
Лікарю, ви зробили операцію, яку не робили в нашій країні. Нашим лікарям операція пройшла добре.
Я хочу стати лікарем, щоб рятувати життя людей.
Мрію бути лікарем УЗД. Ліки від всіх хвороб. Я хочу, щоб у наших лікарнях хворих було дуже мало.